Ми вже з вами говорили про об'єкти. Об'єкт в Python – це якісь конкретні дані. Наприклад, у нас може бути список VLAN ів, і оцей конкретний список, в якому конкретні VLAN и – це об'єкт. Чи у нас може бути рядок з якимось текстом – це також об'єкт. Про будь-який об'єкт в Python ми можемо сказати, що це об'єкт якогось типу. Тобто це невід'ємна частина будь-якого об'єкту, те, що ми можемо сказати, якого типу цей об'єкт. Також ми знаємо, що у об'єктів можуть бути атрибути та методи. Метод – це якісь дії з нашим об'єктом. Наприклад, ми можемо щось з ним зробити. Якщо це файл, ми можемо записати в нього якісь дані чи прочитати якісь дані. Атрибут – це якась інформація про об'єкт. Це може бути рядок, це може бути число. Якщо, наприклад, ми говоримо, що об'єкт – це якась сесія підключення до конкретного мережевого обладнання, тут об'єктом буде сама сесія, і атрибутом, інформацією про цю сесію може бути, до якої адреси ми підключилися, чи до якого типу обладнання, наприклад, Cisco IOS. А методом може бути відправити команду show чи відправити команду config. Ну і згадаємо приклад, який ми вже розглядали. Ми створюємо об'єкт файл. Створюємо в даному випадку ми його за допомогою функції open. І коли ми дивимося на цей об'єкт, print чи просто пишемо тут файл в Python, ми бачимо, що це об'єкт якийсь IO TextIOWrapper. Ми його називаємо буквально, що це файл, але насправді це об'єкт типу TextIOWrapper. Тобто, якщо ми напишемо type файл, ми побачимо саме цю назву. І ми зараз будемо розбиратися, що це таке. Ми будемо говорити про те, що це клас. Але нам також треба згадати про атрибути і методи. Коли ми пишемо ім'я якоїсь змінної, яка посилається на наш реальний об'єкт, далі ставимо крапка і tab, а Python нам підказує, що у нас тут є з об'єктом. Він підказує нам, що є методи, це ті імена, які з дужками, і є якісь атрибути, тобто це просто інформація про об'єкт. Наприклад, якщо ми напишемо file.name, ми побачимо, який файл ми відкрили, буквально ім'я цього файлу. Чи ми також дивилися ще на file.closed. В цьому випадку ми побачимо, чи закритий зараз файл. False – це означає, що файл відкритий. І також у нас тут є якісь методи. Наприклад, у нас є метод close, у нас є метод read, у нас є метод write, тобто ми можемо записувати щось, читати. Ми про це окремо ще будемо говорити про файли. Зараз важливо просто сам факт, що у нас є інформація про об'єкт і у нас є методи, якісь дії з об'єктом. Якщо ми скажемо close, так як це метод же, нам треба написати дужки. Ми викликаємо метод, він щось робить, і після цього, наприклад, close говорить вже, що так, файл закритий, true. Звідси ми можемо сказати, що об'єкт – це комбінація інформації і дій. Для об'єктів однакового типу у нас будуть однакові дії, тобто однакові методи. Тобто, якщо ми відкрили файл config switch 1, відкрили файл config switch 2, ми можемо робити з ними те саме. Тобто ми можемо писати, читати і так далі. Але у кожного об'єкту буде своя якась інформація. Наприклад, якщо ми відкриємо інший файл і подивимось file.name, там буде інше ім'я файлу. Тому що ця інформація, вона специфічна конкретно для цього об'єкту. І питання тепер в тому, як ми взагалі отримуємо ці об'єкти, звідки вони беруться. В Python для створення об'єктів використовуються класи.
Клас можна вважати проектом об'єкта, тобто в класі ми описуємо, які в нього будуть методи, що ми з ним можемо робити, яка буде інформація у кожному об'єкта цього типу. І потім вже з класу ми створюємо реальні об'єкти. Ми будемо говорити окремо про класи, в кінці курсу ми будемо говорити про об'єктно-орієнтоване програмування, будемо говорити, як це все працює, як цим користуватись. Але на даному етапі вам узагальнено треба розуміти, що таке клас, наприклад, що таке функція. Та, що функція – це якась одна конкретна дія, а клас – це, можна сказати, такий конструктор для створення об'єктів. І саме в класі ми прописуємо, що буде в об'єктах цього типу. І тут є важливий і зручний момент в Python, а саме, що імена всіх класів Python пишуться в camel case, тобто так, як написано Juniper Device. На жаль, з цього правила є винятки, а саме ім'я деяких класів, ми поговоримо ще яких, пишеться маленькими літерами. Але це справді виняток, тобто більшість класів, майже всі, які ви будете зустрічати, вони будуть написані як Juniper Device в camel case. Це дуже зручна штука, тому що якщо ви бачите таке ім'я, ви одразу знаєте, о, це клас. Це вам трошки полегшує розуміння того, що зараз відбувається. Ми зараз не дивимося на те, як клас влаштований всередині, тому що ми ще не розуміємо цього, ми не говорили нормально про функції, ми тільки говорили, як їх зовні використовувати. Так само ми зараз говоримо про те, як розпізнати, що це у вас клас, і як зовні, тобто не всередині коду, а як зовні його використовувати. Перше, ми з'ясували, що Python класи називаються в camel case. І якщо ви зараз подивитесь на цей рядок import, у нас написано from IP address, import IPv4 address і IP підкреслення address. Перше, from IP address – це from модуль, це ім'я модуля. Далі ми говоримо import щось і щось. І перше – це клас, тобто IPv4 address – це клас, а друга – це функція IP address. Поки ви ще не впевнені в своїх знаннях Python, ви, може, забуваєте, як що називається, чи ви підозрюєте, що це може бути якийсь виняток. Ви можете завжди підгледіти в IPython, що це. Якщо ви напишете, наприклад, IPv4 address і напишете знак питання в кінці, ви побачите підказку про об'єкт. І якщо тут написано type type, це означає, що це клас. Якщо ми напишемо IP address і знову знак питання, ми побачимо type function, тобто що це функція. Ви можете завжди себе перевірити в IPython, чи коли ви пишете в редакторі, чи в IDE, вони вам також будуть підказувати, з чим ви зараз працюєте, писати методи, писати якісь підказки. У нас зараз ім'я класу звучить як IPv4 address, і воно трошки не відповідає тому правилу, про яке ми говорили. Ми говорили, що у нас пишуться імена в camel case. А зараз тут трошки є уточнення невеличке. Якщо ви використовуєте в імені якесь скорочення, яке загально прийняте, наприклад, IP, ми пишемо завжди саме так, тобто великими літерами IP. В цьому випадку ви можете писати ці скорочення, які прийняті, саме так, як ви пишете в реальному житті. Тобто можна писати великими літерами.
Тепер ми спробуємо створити об'єкт з класу. Наприклад, ми пишемо IP1 дорівнює IPv4 address, і далі ми передаємо рядок, і це у нас створює екземпляр класу IPv4 address. Тобто IPv4 address – це клас. Ми зараз створили об'єкт типу IPv4 address. Тобто, якщо ми подивимося зараз IP1 знак питання, ми бачимо, що в нього тип IPv4 address, тобто це об'єкт цього типу. Що ми також тут бачимо, що для того, щоб створити об'єкт, нам треба написати ім'я класу, передати якісь аргументи тут і викликати клас. Тобто так само, як і з функціями, ми викликаємо об'єкт, передаємо якісь аргументи, тобто якісь дані для нашого об'єкту, і потім у відповідь отримуємо сам об'єкт. Офіційно це називається, що IP1 – це екземпляр класу IPv4 address. Чи ми можемо сказати, що IP1 – це об'єкт типу IPv4 address? Я тут не уточнюю, що IP1 – це насправді змінна, і це посилання на реальний об'єкт, який є об'єктом типу такого-то. Просто тому, що це дуже важко кожен раз уточнювати. Ви знаєте, що змінні – це посилання, і далі ви можете казати про зміну так, ніби це і є об'єкт. Головне тут перше, що об'єкти створюються з класів завжди. Що класи ви можете побачити по camel case, тобто по тому, як вони називаються. Але ви не завжди будете отримувати об'єкти типу IPv4 address безпосередньо через виклик класу. Ви також можете їх отримати, наприклад, через якусь допоміжну функцію. У нас не дарма тут є ще імпорт функція IP-address, тому що це така функція спеціальна, яка дозволяє вам також створювати IP-адресу, але в залежності від того, чи ви передаєте IPv4 адресу чи IPv6, створюється об'єкт типу IPv6 address чи IPv4 address. Тобто через цей клас, який ми зараз використовуємо, ми не можемо написати тут IPv6 адресу. Якщо ми її напишемо, у нас буде просто помилка, ми отримаємо виняток, який говорить, що ви щось передаєте не те. Але якщо ми тепер будемо використовувати для створення об'єкту нашого функцію IP-address, ми можемо передавати IPv4 адресу чи IPv6 і отримувати відповідно об'єкт різних типів. Тобто тепер той самий об'єкт ми можемо створити отак. І через те, що ми зараз вказали тут як рядок IPv4 адресу, у нас тут IPv4 address. Або якщо ми подивимось підказку, ми бачимо, що type IPv4 address. Якщо ми зробимо так само, але напишемо тут IPv6 адресу, тепер вже ми бачимо тут IPv6 address і знову дивимось підказку, type так само IPv6 address. Тобто у нас є спеціальна функція IP-address, яка трошки спрощує для нас роботу, тому що ми їй можемо передавати IPv4 чи IPv6 адреси, і в залежності від того, що ми передаємо, вона нам створює об'єкти різних типів. Ми на це дивимося тільки через те, що я намагаюся пояснити зараз, що ви можете отримати об'єкт типу IPv4 address через безпосереднє створення через клас, але також через якусь функцію, яку ви використовували, через якийсь метод, який ви використовували, і в результаті ви також можете отримати об'єкт якогось типу.
Головне, що ви маєте зараз розуміти, це те, що клас дозволяє нам створювати нові об'єкти. Тобто ми із класу створюємо об'єкти. Також важливо, що ви можете розрізнити, що є функцією, що є класом, за іменами. Майже завжди. Не 100%, на жаль, тому що є винятки, але майже завжди це вам буде допомагати. Якщо у вас є сумніви, дивитесь підказки або IPython, або IDE-редактор. Ну і, звичайно, ви можете це все подивитись в документації.